Вітаю глядачів каналу Games U A. З вами Алекс, і ми продовжуємо проходження модифікації до гри S.T.A.L.K.E.R під назвою Хроніки Чорнобиля. Це вже шоста частина. Ми опинилися у Прип'яті і почали працювати на моноліт під керівництвом місцевого їхнього лідера, якого звуть досить таки дивно Барлонда. І останнє завдання, яке він нам винав, видав для того, щоб війти до нього в довіру, це ще одне нудне завдання, яке так і називається. Нам потрібно забрати необхідну документацію у ка бе о «Ювілейний». Терпіти не можу шукати невідомо де, невідомо що. Особливо, коли це невідомо де має багато поверхів та ще й зомбаками заселене. Якщо знайду документи, необхідно буде їх хоча б пролистати. Якщо, на, якщо по моїй темі там щось є. Отже, будемо зараз вирушати у ка бе о «Ювілейний». ка бе о. В цій будівлі купа аномалій. Треба було накупити... Щось в мене була якась чуйка, що бігати доведеться. Треба було накупити баночок. Або хоча б на базі сталкерів там в скриньку трохи висипати, що в мене там є тут з, з речей. Так. Прийшов до потрібної будівлі. Зараз потрібно її тепер зачищати. Це, це. Так, чотирнадцять зомбаків. Ну, не так вже й багато. В крайньому разі не монолітівців. Блін. Але ж де ж там шукати ті документи, блін. А тут ще ж ла... тут ще ж лаба, по-моєму, є. Чи це не тут? Забув уже. Так, ну, до цього все лежало в якихось схрончиках. Що це тут? Що, що відбувається? Купа аномалій. Он, ух ти, артефакт тут є навіть. Зрозуміти ще на якому це поверсі. Ну, добре. Давайте підніматися.
Ага, зомбак. І аномалія. Що відбуло, що відбувається? Так, з цього боку не пройти. Тут йдемо далі. Нікого не видно. Ще один зомбак. Знову стрільба, побіг, побіг. Так, он бачу сейф. Мінус зомбак. О! Завдання оновлене. Ще одне нудне завдання про документацію Барлонді. Так, це катсцена, я не можу нічого зробити. Так. Не зрозумів. Що це тут заспавнилося у нас в підвалі? Що він, типа, каже, підійди, поговори зі мною? Шайба, тихо, не дьорайся, давай без лишніх рухів, скотиняка. А ти живучий виявився. Клади зброю, відходь в сторону і віддавай мені все, що зараз знайшов. Шайба, це так зустріч. Я думав, куди ж ти дівся, скотиняка. Можливо, пішов за деталькою якою в пригород та на тушканів нарвався. Відбився вдало. Так, все хочеш підколоти мене. А дарма, зараз ти в мене на мушці. Вбити мене хочеш. Як це зробили найманці з бароном, дарма ти все-таки цей раз не зроб... ти, ти в той раз не зробив контрольний постріл. А ти, схоже, до цих пір таки не зрозумів. Так, це не просто папірці, це історія виникнення, розвитку і життя зони, а ці документи безцінні. За них багато голів склали. А щодо контрольного, так це не пізно виправитись. Знаєш, а я здогадався, що і ти на найманців працюєш, тому є, цьому є безспірні докази. Була отримана інформація про те, як ти розповідав найманцям, що ліквідував сталкера з важливою інформацією, передав їм П Д А, який я просив дешифрувати для мене. Оп, і що сталося?
Так, Гевара, вільний сталкер. Приходь, загрози більше немає. І у нас новий квест «Щасливий порятунок». Яка ж все-таки хороша, але в той же бік, але, але в той же час швидка та непередбачуване життя. Знайшов документи, ні про що погано не думав. Опа, і ось я вже на мушці скотиняки, якого готовий голими руками розірвати. Твою мать. Понятно. Треба зараз бігом звідси звалювати. Хватаємо його П Д А, потім там будемо займатися чтивом. Зараз треба свалити подальше цей химери. А Гевара його типа завалив. Це тут цей снорковник, блін. Десь він у вікні. Снайперить їх. Треба знайти, як піднятися нагору. Так, поверх я вже підібрав. Так. Дуже добре, що цей бац виявився Геварою. І в потрібному місці потрібний час. Я дуже радий, що Гевара знайшовся. Вірніше, він сам мене знайшов. Потрібно буде йому нагадати про те, що він обіцяв мені все розповісти.
Ну, здорово, Стел.
Переговорив із Геварою. Діалог тут з ним досить іде довгий, там теж, якщо все перечитувати, на хвилин сім-вісім. Але якщо коротко, то він нам розповідає, що він потрапив випадково у майбутнє, і там він бачив, як ми досліджували з ним будівлю К Г Б і багато чого іншого. Ну і потім, коли він звідти зміг якось повернутися, то він опинився не в е- Чорнобилі один, а опинився тут у Прип'яті. І випадково побачив суперечку двох сталкерів, тобто це були ми і Шайба. І потім, коли придивився, то вже е, зрозумів, що потрібно нам допомогти. І таким чином він е, пристрелив Шайбу. Відповідно, Шайба був зрадником, який шукав інформацію і продавав її потім тому, хто купить, або найманцям, або монолітівцям. Значить, монолітівці тут займаються пошуком інформації про лабораторії, і потім цю інформацію намагаються опрацювати, тому що зараз вже з'явилися більш там сучасні комп'ютери, технології для того, щоб її довести, так би мовити, всі досліди в цих лабораторіях до якогось логічного завершення. Ну, хоча з нами то монолітівці більш-менш адекватно, як то кажуть, ставляться, але все ж таки він е, також попередив, що не варто, як то кажуть, е, сильно з монолітівцями, як то кажуть, цілуватися в засос, тому що вони можуть використати, просто е, дізнатися врешті-решт інформацію, що їм треба, і потім, відповідно, убити. І на завершення цього всього діалогу нам видають нове завдання.
Могу поздравить тебя со счастливым спасением, Клим.
Так, отже, е, виконане завдання старі знайомі, і нове завдання – це е, старі знайомі. Нам потрібно зустріти Степанича. Степанич, наскільки я пам'ятаю, це наш технік. Ну, Гевара тут з нами вже більше розмовляти не хоче, але можна йому продати автомат. Ну, такий поворотний сюжет дуже класний, тобто і ось роль сталкерів. Так. Отже, старі знайомі. Зустріти Степанича з групою. Це тут в Прип'яті, приблизно в тому місці, де ми тоді з'явилися. Якраз, якщо, мабуть, не саме в тому місці. Клим, ми все ж вирішили ризикнути, я з невеликою групою прийшов в Прип'ять, правда, не по своїй волі. Поспіши, нам потрібна твоя допомога. Ну, тож будемо вирушати зараз туди, до нього. Значить, вирушаємо до Степанича. Де у нас тут вихід зі школи? Виходом у нас може послугувати любе вікно. Ну, Гевара врятував нас. Круто. Так. Знову дві цілі. Де там зомбаки у ювілейному? Де тут якась дірка в заборі треба? Кровосос. Чую, не зможу зрозуміти, де він. Раза. Ой-ой.
Зомбаки. Так не люблю цю пушку, от він їх так довго достає. Було ж, наче ж в інших модах нормально. Не доставив він ніколи так, так довго її. Абакан. Да, до речі, тут же ж ремонту немає навіть. Так. Давайте зараз детектор. І вирушаємо до нашого Степанича. Знайшов по дорозі кровососа, пару зомбаків, дитячий садочок, ще кровосос. Опа. Один, два. Тут була ця установка моноліта. Ніяких артефактів. Щось такого не видно. Так, ну майже дістався до точки зустрічі. Що там таке? Якісь щось почулося. Там щось. Чого собі, що там за вибух був? Собаки бігають, чи що там? Цікаво, чи є в цих місцях якісь нички. Зараз полажу, якщо щось знайду, то, то покажу. Ще якась... А, тут контролер, схоже. Де мій квітка? Десь контролер. А, воно.
Все. Не зрозумів. Що з текстурами таке? Так ковбасить. Добре, продовжу оглядати будівлю. Нічого немає, ну, тільки снорк якийсь воно лізе. Собака дохла. О! Дістався. Так, що тут відбувається? А, типу, <laughs> типу ці не відстрелюються від снорків, тобто як, як, якийсь... Господі. Нічого так лякать. Тобто ці від снорків не відстрелюються,
Не балуй. Оружие спрячь.
а снорки їх вбити не можуть, бо вони безсмертні. Так, Степанич. Степанич, як я радий, що ви вирішили сюди прийти. А міста тут тихі, до місцевого населення звикнеш. Клим, дружище, радий тебе бачити. Нарешті ти прийшов, вже зачекались тебе. Місця тут таки небезпечні. Думали, чи не сталося з тобою що-небудь. Добре. Це не найкращий час, це місце для розмов. Краще відведи нас в безпечне місце. Ходімо в закинуту школу, там нас чекає Гевара. Тільки не питай, звідки він взявся, сам розповість. Ага. Капець.
Еще немного подождем.
Що сталося, блін? Так, тобто ми телепортувалися в школу.
Ну что, подождем еще, для гарантии?
Нам потрібно знайти укриття. Треба спуститися на поверх нижче. І там перечекати викид. Це зараз так і зробимо тоді. Тут, а, тут є підвал. Треба спуститися в підвал, так я зрозумів? Добре. Перечекаємо тут викид, поки що подивимося, що там за завдання у нас. Старі знайомі. Дізнатися про те, що трапилось на Чорнобилі один. Клим. Ми все ж вирішили ризикнути. Я з невеликою групою прийшов у Прип'ять. А, так це вже було. Тут нічого не помінялося. Добре, зараз після викиду тоді в них там розпитаємо все. Поки викид, себе тут знайшов П Д А Барона. Отже, запис П Д А — це той, що шайба нам е, розшифрував. Ну ось, черговий день пройшов вдало. Зараз зустрінуся з черговими зацікавленими обличчями, отримую своє бабло і нарешті зможу відпочити.
Поїду додому, заживу добре. Ну а що, зараз мені валять стільки грошей, що можна більше не працювати. Це була моя остання ходка, все-таки залишив слідів я тут багато. Зараз дуже велика увага до мене з боку найманців, тому потрібно зав'язувати з цим, а то можна і поплатитися дуже сильно за мої знання. Якби нічого не вчудили в цей раз, але ризик справа благородна. Ех, де ж ти, мій дім? Шкода, що не повернуться більше в дім, де я родився Прип'ять. А пам'ятаю, як, як процвітало моє місце, все будувалось, люди приїжджали, одружувалися, з'являлись діти, жили, не тужили. Пам'ятаю я це все. Це світлі спогади. Але були у Прип'яті свої загадки. Правда, мені дійсно хотілося дізнатися, куди ж веде ліфт на нульовий поверх в ка бе о ю-, ю-, ювілейне. Це ж для мене загадка досі, а так хотілося дізнатися, що ж там таке ховають вчені. Так, саме вчені. По слухам, там знаходилася якась лабораторія, а в-, а вчені займалися її обслуговуванням і нікого туди не впускали. Схоже, пізніше дізнався, що лабораторія була не одна, і всі під землею, під землею, і всі мали позначення Ікс. Ладно, ось і підходить мій замовник. Зараз буде новий виток мого життєвого цикла. І П Д А шайби тут ще теж є. Запис П Д А. Приходь сьогодні в двадцять два нуль нуль на наше місце. Зустрінеш, зустрінешся з Махоном і передаш йому все. Що за Махон, біс його знає. Так, ну що, давайте переговоримо. Так, в Степанича є діалог. В Гевари немає. І ці тут статисти. А, Шерлок
Оставь меня в покое.
і Гвинторіз. Тут прямо вся братія зібралася.
Ну, привет.
Ну що, Степанич, розказуй. Ну ось ми на місці, що ж там сталося? Клим, після того, як ти пішов Прип'ять, Чорнобиль один був атакований мутантами. Та такою кількістю ми думали попросту звичайний гін, але таке, таке явище періодично відбувається. І ми завжди успішно з ним справлялися. Тут як повалило, спроби відбитися на цей раз виявилися невдалими. Багато наших полягло, було прийнято рішення покинути табір. Тільки ось думки розійшлися. Велика частина чомусь вирішила піти до околиць, вважаючи, що так буде безпечніше. Наша група, якщо так можна це назвати, вирішила рухатися сюди. Ми вирішили ризикнути і, схоже, зробили правильно. Зв'язалися з, з цією групою, що, що йшла до околиць. А зв'язок був хорошим з цією групою, але потім зникла. Вони пішли раніше нас, скоріше за все загинули. Ви перевіряти ми не стали, йти по їх стопам — це те саме, що потрапити на пір до стерв'ятників. Дійшли до Прип'яті, ми вирішили в-, спробувати знай-, вийти з тобою на зв'язок. І ти нас почув, і ми тепер тут. Хоча, судячи по всьому, тут теж не цукор, але все ж краще, чим бути з'їденим цією живністю. Ну, Чорнобиль один, походу, всьо. Да, нічого не попишеш, вся торгівля під відкіс пішла. Тепер бізнес швидко не піднімеш, але це вже мої проблеми. Степанич, уяви, що я тут зустрів Скіфа і його убив. Ну, да ну тебе, Клим, не жартуй. Так, це правда. По сценарію його вже немає, але для Барлонди, глави Моноліта, зараз Скіф, е, зараз Скіф заліг так глибоко, що один рибак таку рибу не витягне. Е, якщо ще тут був Шайба, ну пам'ятаєш той чорт Чорнобиля один, який робив вигляд, що розбирається в техніці. Насправді він таємниці різні вишукував, але тепер про нього можна казати в минулому часі. Працював на всіх підряд, хто платить, а конкурентів знищував. Якби не Гевара, то зараз ми б не говорили. А так за цей час довелося дещо з'ясувати. Все-таки в нашому розслідуванні ми рухаємося в правому напрямку. Добре, я зараз іду на назначену зустріч. Ви тут персони нон-грата, тому слідуйте прикладу Гевари та Скіфа. Гарного вам занурення. І наше завдання оновилося. Потрібно зв'язатися з фанатиками, відправитися на назначену шайбу зустріч. Так, ось тут в П Д А Шайби е, знайшлася цікава інформація про угоду з Монолітом. Був правий Гевара, не дарма ця продажна шкура, щоб жаліти про його смерть. Потрібно туди навідатись, подивитися, що вони будуть робити, якщо шайба не прийде. Ну і, звичайно, для загального, як то кажуть, розвитку, можливо, щось цінне знайдемо. Так. Тому вирушаємо зараз тоді на базу сталкерів. І там уже будемо чекати двадцять два нуль нуль для того, щоб подивитися на ту зустріч. Так, швиденько вирушаємо. Тут ніяких схованок ніде немає. Госпіталь. Вона тут до бази сталкерів недалеко бігти. Ой, є тут у нас хтось. На тобі. Получай. Пройти можна, щоб не здохнути. Ще десь одна ціль є. Ага, прямо. Зараз маю вже його й побачити.
Десь там. Ну, зручний приціл, там за шістнадцять тисяч за, за нього віддав. Але те, що в нього оце виділення, то насправді дуже круто і дуже допомагає. У мене набоїв, які хочеш, купа. Тут ще десь позалишалися в цьому берізка в магазині. Ще кілька зомбованих тут є. Радіоактивно тут, в цій берізці. Встає ще й падлюка. Живуче. Не хоче дохнуть. Позабираємо зараз в нього всі набої. Все, десь я всіх позабирав. Блін, ще десь один. Як тут уже... А вони ходять тут лут собирають, ти подиви. Так, ну тут в мене принаймні ящик є. А я вже перевантажений. Зараз кинемо зайве. Так, тож ми вже десь наближаємося до нашої точки зустрічі, але там сказано, що це має бути о двадцять другій годині. Зараз не двадцять друга година. Тому... Ой, що відбулося? Епізод сім. Зов Моноліта. Так, прослідкувати за угодою. Дуже добре. Тож на цьому шосту частину, шостий епізод будемо завершувати. Продовження очікуйте зовсім скоро. Дізнаємося, що ж там, чим же там закінчиться ця зустріч. І раджу обов'язково підписатися на канал для того, щоб не пропустити багато цікавого контенту. Тож з вами був Алекс на каналі Games U A. Всього найкращого. Вітаю глядачів каналу Games U A. З вами Алекс, і сьогодні ми дізнаємося деяку цікавинку із життя бійців Моноліта від їхнього нового боса Барлунди.
Тож Барлонда нам розповідає. Розбудило його жахливе відчуття чиєїсь присутності поряд. Киселяй налякано випучив очі. Біля нього сиділи три монолітівці у повному бойовому обмундируванні. В очах їх було неземне світло, а на губах дружелюбні посмішки. «Здравствуйте», – коротко сказав здоровенний, ніби баобаб, баобаб-монолітовець. Киселяй відчув себе нездатним до поважної бесіди та просто кивнув. В голові, правда, було маса слів, але всі якісь нецензурні. «Давайте поговоримо про моноліт», – запропонував інший. Киселяй знову кивнув. Нецензурних думок стало вдвічі більше. А що ж йому робити? Послати сектантів не давала його природжена ввічливість і їх готові штурмові гвинтівки. Сонце з цікавістю заглядало, заглядало в мутні окна вагончика. Кадаврів на танцполі ставало більше, із гнилої баклуги лунало неголосне, делікатне покашлювання. Киселяй смирно сидів в оточенні трьох свідків моноліта і втомлено е, усвідомлював тонкості їх віри. Через час охмурення сталкер почав розуміти. Через дві години відчув просвітління, а через три години пожертвував у фонд секти всі свої артефакти. На прощання монолітівці посміхнулись, облучили його неземним світлом із очей, а також попросили сталкера заглядати ще і приводити друзів. Киселяй обіцяв, ось, сказав один із сектантів, візьми наші брошури. Наповнивши пустий контейнер Киселяя яскравими різнокольоровими книжечками, брошурками і буклетиками, монолітівці зникли в лісі. Книжки світились зображеннями рум'яних, широко усміхнених монолітчиків, значками атома і гарненькими малюнками мегокристала. Попав, відсторонено подумав Киселяй, виходячи до бар'єру. Але на губах його сама по собою з'явилась посмішка, а при виході на блокпост фріменів очі почали випромінювати неземне світло. «Здравствуйте», – сказав Киселяй, – «давайте поговоримо про моноліт. Подивіться наші брошури». Отака от історія від Балонди про монолітівців, артефакти і брошурки від широко усміхнених монолітівців.